Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе таке явище, як тінь. Напевно, кожен з нас спостерігав у яскраву сонячну погоду або при великому освітленні те, що за нами з'являється тінь. І як би ми не старалися від неї втікти, зробити це неможливо. Звичайно, якщо заходять хмари і сонце ховається за ними, тінь ніби пропадає, але це не означає, що вона перестає існувати. Бо коли знову з'являється сонце, ми знову її помічаємо. Ця тінь нагадує нам про те, що Господь є також завжди поряд з нами. І от в книзі пророка Ісаї в 54 розділі він каже: «Гори зрушаться і горби похитнуться, моя ж любов від тебе не відступить, мій союз миру не похитнеться». Господь вкотре нам нагадує, що Він є завжди поряд. І які би не ставалися події навколо, які би хмари не заходили в нашому житті, якоїсь тривоги, небезпеки, болю, страждань, Господь є поряд. Але пам'ятаємо про те, щоби Господь діяв в нашому житті, нам треба дозволити. І коли ми дозволяємо Богові, просимо, тоді Господь починає діяти як добрий батько. І в нашому житті знову виходить яскраве сонце, і ми бачимо, що Бог є коло нас.